Навіть на переселенцях чесні українські чиновники примудряються непогано заробляти. Щоб не мудрувати складні схеми, вчинили просто. Домалювали сімсот тисяч фіктивних переселенців, яким нараховують державну допомогу. Виходить, не багато не мало, а два мільйони гривень на місяць, які розтікаються по кишенях соціальних чиновників. Деталі схеми з мертвими душами далі в програмі.
Переселенський скандал.
Десятки мільярдів гривень, які йдуть по кишеням чиновників.
В Україні плодяться мертві душі. І не абиде, а в офіційних списках переселенців з Донбасу та Криму.
Шесть человек нас. Да, ну вся семья приехала.
Нещодавно міжвідомчий координаційний штаб з питань соціальної допомоги та Мінсоцполітики по окремості порахували кількість наших внутрішньо переміщених осіб.
Не везли нас, а сейчас повезли, мы поехали.
Наші колеги із видання «Дзеркало тижня» взяли офіційні дані із двох державних структур. Вони не збігаються майже наполовину. Міжвідомчий штаб нарахував один мільйон двадцять сім тисяч людей, а у Міністерстві соціальної політики – один мільйон сімсот сорок сім тисяч людей. Стоп! Ви теж відчуваєте недостачу аж у сімсот тисяч переселенців.
Это дурдом называется.
Невже відомства заплуталися чи не вміють рахувати? Навряд. Тоді як могло статися, що сімсот тисяч людей просто загубилося?
Не хочу нікого виправдовувати.
Це не просто халатність, це більше схоже на крадіжки, що вираховуються у мільярдах бюджетних грошей. Адже кожна людина з цих семисот тисяч осіб офіційно зареєстрована як переселенець, а тому отримує офіційні пенсії та інші соціальні виплати від держави.
Поступала довідка, ми її вводили в базу, а була державою розроблена програма. І якщо база програмна приймала адресу, ми не мали права її не реєструвати.
Назріває питання, а чи існують ці переселенці взагалі? Чи насправді хтось нахабно наживається на східноукраїнській біді?
Гробовая тишина и разруха.
Нагадаємо, нещодавно ес бе у вже накрила подібну схему, за якою від п'ятисот до дев'ятисот тисяч переселенців виявилися фальшивими. От тільки гроші, які на них виділялися, були справжніми.
Щомісячно ми можемо говорити про втрати бюджету в, не побоюся цього слова, в декілька мільярдів гривень.
Страшно уявити, скільки державних грошей за весь цей час сплило на неіснуючих людей. Але на те вони і мертві душі, щоб мовчати, поки на них заробляють.